Вітання з Європейської комісії. А, вітання для мого блогу, який ніхто не слухає, не читає. От, я хочу розповісти про дев'ятнадцятий пакет санкцій. Е, перш за все, ось багато наших ЗМІ вже пише, що Європейський Союз затвердив дев'ятнадцятий пакет санкцій. Е, це не так. Це Європейська комісія затвердила проект, пропозицію щодо дев'ятнадцятого пакету санкцій, а ухвалювати його буде, звісно, Рада Європейського Союзу, Рада Є С, це всі двадцять сім держав Європейського Союзу, е, які, е, повинні одноголосно, е, затвердити цей пакет. Тобто ще попереду великий, великий процес, попереду блокування з боку Угорщини та Словаччини, що буде просто стовідсотково, е, тому що навіть, нагадаю, е, минулого тижня прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, е, сказав, що він буде блокувати у будь-якому разі дев'ятнадцятий пакет, тому що, е, Єврокомісія хоче зменшити споживання, взагалі відмовитися від споживання, е, європе-, е, російських нафти та газу. Боже, щось там якась, якийсь рух, і я дивлюся, що, що там відбувається. Е, отже, е, що там ще хорошого можна сказати? Боже, від, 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 відволікають мене, тому що тут відбувається <laughs> політика просто, е, в режимі реального часу. Е, десь там підійшли якісь речники, у яких можна щось спитати, десь якийсь там дипломат іде, його там всі ловлять, або, наприклад, ти повинен десь знайти якусь людину, домовитися з нею і, е, знову ж таки посидіти, попити кави, поговорити. Тобто багато цікавого може бути, і треба так весь час слухати, дивитися, що ж відбувається, куди там хто всі побігли, а чого це всі вийшли, а чого це всі зайшли. Ну, всі вийшли зараз тому, що закінчився брифінг Єврокомісії, на якому якраз було оголошено про дев'ятнадцятий пакет санкцій, про те, що комісія його затвердила. А цікавий момент, е, полягає в тому, що, е, наприклад, е, м, як його будуть оголошувати. Минулий пакет оголошувала фон дер Ляєн, і, здається, разом з Каллас вони, е, вийшли до журналістів і навіть відповідали на якісь питання. Сьогодні буде не так, тому що Кая Каллас перебуває у Брази-, у Бразилії з візитом, тобто вона запише якесь відеозвернення, і так само по відео, скоріш за все, до журналістів звернеться, е, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і представить пакет. Ч-, чого ми там очікуємо? Перш за все, ми там очікуємо, звісно, удару по російській, е, по російському викопному паливу, по його експорту в Європейський Союз та в світ, е, тому що, перш за все, наприклад, е, м, дуже очікуємо ми, що Єврокомісія, е, заанонсує, е, анонсує те, що, е, вона припинить, е, закупівлі російського газу раніше, ніж планувалося. Ми знаємо, що, е, у, е, проєкті Repower Europe, е, планується повна відмова від російського газу з першого січня дві тисячі двадцять восьмого року. У новому пакеті, скоріш за все, буде йдеться про те, що ця відмова, е, буде запроваджена раніше, коли ми ще не знаємо.
Е, Друга велика санкція – це можливо, але це ще не, не сто відсотків, навіть на не дев'яносто і на п'ятдесят. От, можливо, буде щось про, е, звісно, закупівлю нафти е, європейськими державами, а це Угорщина і Словаччина. І може бути, що буде якась санкція проти українського нафтопроводу «Дружба», який, е, власне, транспортує російські енергоносії у Є С. Ну, це ми все почуємо дуже скоро, тому що дуже скоро буде вже оголошений зміст цього пакету. Що ще ми очікуємо? Ми очікуємо, що санкціонують російські, російські, індійські, звісно, та китайські нафтопереробні заводи, які переробляють російську нафту. От, також ми це очікуємо, що, що воно увійде у дев'ятнадцятий пакет санкцій. Також дев'ятнадцятий пакет санкцій буде стосуватися російських банків. В кожному пакету санк-, пакеті санкцій якісь російські банківські установи фігурують, і, і все ще немає їм кінця. Роблять це потихеньку, повільно, на жаль, не, не всі зразу. І також проти російських криптовалютників, які, власне, допомагають росіянам переводити кошти за кордон і отримувати кошти з-за кордону, просто конвертуючи їх у криптовалюти і потім конвертуючи їх назад. Невідомо, чи це будуть якісь конкретні криптовалютні біржі, чи це буде загалом якийсь захід з боку Єврокомісії, але дуже цікаво, що це все-таки буде. Що ще? Звісно, санкції проти товарів подвійного призначення, проти їх експорту у Росію з третіх країн і з Є С. Це, це ті товари, частини з яких можуть бути використані для виробництва зброї чи боєприпасів, наприклад, там чіпи можуть виробляти, можуть бути використані в виробництві російських ракет. Що тоді ще цікавого? Звичайно, будуть якісь ще індивідуальні санкції і санкції проти компаній. Подивимося. Ми знаємо, що кожного разу Угорщині вдається викинути із списку Лукойл. Подивимося, чи буде слово Лукойл у дев'ятнадцятому пакеті. І, власне, це все, про що я можу сказати. Бачите, багато тут людей ходить, і мені вже теж хочеться піти попитати, чого це ви всі зібралися, що ви хочете обговорити, ну, щоб зібрати для вас більше нової інформації. Все тоді, дякую і буду старатися записувати відео кожного дня прямо з самого серця Європи. Ось це, як я вже казала, це Єврокомісія, це от е, прес-зала Єврокомісії, і це ось мої колеги-журналісти, бачите, стоять, щось обговорюють, розмовляють. Е, ну і, і, і все. Е, як там, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь і так далі.